Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Знову не виспалася, вже яку ніч луплять і луплять. Ночі просинаюся, тривога за тривогою. І це так, не знаєш, де що прилетить. Тако спиш ривками. Ще й це горло знову стало закладати так ці дні. Ой, не знаю, на що та алергія, можливо, якісь бур'яни чи що, то його зна. Та щось хмариться на вулиці, таке знову вітерець зривається. Так що зараз піду на город. Вчора викопала картоплі декілька радків, така земля твердюща, що жах. Така груда, ну але треба помаленьку копати. Так що зараз знову йду на город, бо вдруг піде дощ, хоч щось встигнути зробити. Вирвала тільки що вже всю цибулю, перешарувала ці бур'янці, портулаку такі, де великі кущі поперевертала корінцями. Хай сохне, бо щось наче хмариться, паре, хмариться, вітер зривається. Може буде дощик якийсь. Хочу подивитися кабачки, що тут. Малесенькі є. А, ось. Де-не-де з'явилися вже знову. Вон маленький. А, щось буде, бо то так. То є, то зовсім немає. Ага, і на цьому щось з'явилося. Помічник лежить собі. О, цибулька маленька знайшлася. Цезарь. <laughs> Мазунчик, що носика гріш на сонці вже дрімає, дрімає. Бігав, награвся, вже дрімає. Ці кабачки мої гарно попідростали, що я насіяла. Ну, але дивлюся, що... А ні, буде ось це ці пупсики. Вон щось є. Бачимо. Два кущика тут зійшло. Тут один, тут два. Так. Так що, може, ще щось буде урожай якийсь. Затягнуло вже все небо, але так пара, що жах. Ну, добре, що вирвала тут цибулю. Розшарувала тільки що тут помидори. Там вчора викопала тут шість рядків картоплі. Щось там мені залишилося шматочок, дев'ять рядочків коротеньких таких. Дуже твердо, важко копати, ну помаленьку викопаю.
Щось так зів'яли ці піони, чи від спеки, чи що, не знаю. Тут пройшлась по буряках, теж зрихлила землю. Попід край тут пройшла. Огірки також сохнуть, вже геть мало огірочків, ну, хоч трохи є своїх. Мало цвіту є багато. Поливають кожного дня. Тут кущики ростуть. Кожен день поливають. Ця от картопля ще трошки зелененька. Тут у мене кабачки зійшли, також три кущика. Сережа вчора поливав диньки, вже з'явилися диньки. Вже ми дві диньки звідси вирвали. Такі не дуже солодкі, жовті, жовті такі всередині, як манго. Вона яка гарна динька. Ну, щоб сильно солодкі, то ні. Ну, які не є, а свої. Вже не треба купувати. Кавуни, звичайно, в мене ніякі. Паршиві. Кабачки також декілька штук є. Ось тут. І все. Ось там від дерев ще нічого не росте. Думала раніше, що біля горіха нічого не росте. А он яблуня, слива. Також. Вон які кавуни виросли і все. І на тому кінець такі кущики. Вже далі от рядочок іде кавунів. Ось тут кавуни кращі. Маленькі кавунчики, невеличкі. Кукурудза також ніяка. Вже качанчики маленькі, нещасні. Нема толком нічого. Ну, то таке, як то кажуть, без кавуна можна прожити. Аби смачні були і ці, хай маленькі, аби були смачні. Сережа поїхав за посилкою, та й заодно заїде, купи Цезарю вже треба таблетку. Симпаріку, чи яку я вже й забула. Сидить, сидить там собака з коровою. Це вже бігає. О, яка гарна алича ця зробилась. Ще тверденька. Вона така кисла, але в компот кидати піде. З чимось зварити. А, там ще й не одна корова. І собака. Є на що подивитися. Цезар. <laughs> Я зразу була зиркнула, дивлюсь, собака бігає за сіткою. Я ж злякалась, думаю, як він вийшов. А тоді вже до мене дійшло, це тут сусіда є собака. І корова тут одна така так реве, як бик. Щось зробилося знову у нього на лапі. Не знаю, таке як жировичок, якесь таке зробилось було.
Що ти сердишся тут? Цезара, ну стій, стій, стій. Зараз, може, покажу. І на тій же ж самій лапки. Дай лапку. А сьогодні вранці ось таке воно зробилося. От. Він його лиже. Цезар. Нельзя, нельзя. Полисіло на тому місці, чи то лишай якийсь, чи що. Он. Не знаю. Сережа позвонив в лікарню, послав їм, зняв на відео. Та лікар мав подивитися, перезвонити йому, сказати, що то, можливо, якусь мазь треба, чи що. І на тій самій лапці. Я кажу, і Сережа вже сміється, що тільки вихідний, Цезара якісь болячки вилазять. Да? Собака. Ну, не криве корова. Як бик якийсь. Вітерець такий прохолодний, може якийсь дощ хоч трошки піде. Вже треба дощу. Йдуть скрізь дощі, а у нас немає. Дуже треба дощику. Лежи, лежи. А от би тебе туди пустити, ганяв би, да? Є трохи в цьому році горіхів. Не скрізь, он це який маленький, але рясний. А на тому нема нічого зовсім. Затягує щось скрізь. Тут також не дуже є на цьому горіхові. Ой, зранку було трохи сонечко, тоді затягнуло, ну то й добре. Трохи роботи якоїсь зробила на городі. Хоч не пече, і то добре. Дощу нема, але хоч не пече, і то хорошо. Ой, так що ось такі от у нас справи. Чекаємо на дощ. Вже почав цвісти гібіскус. Дивіться, яка краса, які великі в нього квіти. Дуже гарний колір, такий гарний. Це найбільший кущ посередині. З двох сторін маленький, посередині найбільше. Я його розділила. Восени, по-моєму, розділяла, я вже й не пам'ятаю. Гарно вже почав квітувати, дуже багато буде квіточок. Позвонили з лікарні, що треба везти його туди, бо так вони не можуть поняти, що це. Кажу, ось так, поки він лежить. Ось так, воно як горбочок таке зробилося, тверденьке. Ось таке. Це пару днів було. Сьогодні от якесь воно лисе зробилося, він його лиже і лиже. Можливо, в когось таке було в собак.
Ваших напишіть, будь ласка, що це може бути, чим лікували, чи що воно таке, не знаю. Бідний цей Цезар. Кожні виходні в нього лікарня, да, зайчик? Болить, да? Може, чешеться, чи болить воно його, я не знаю. Зайчик маленький. Вава на лапки знов, да? Да, маленький. Ну, Сережа каже, що, напевно, повезе його знову таки в лікарню, бо боїться, щоб нічого серйозного не було. Так що ось такі у нас справи. Знову сонечко пече, паре. Так було затягувало. Пустився дощик, ну хвилин п'ять поморосів. Зірвався вітер знову дурний, а які пориви дурні знову. Розігнало все, типу дощові. Вон яке дурне тільки дує. Вітер жахливий зірвався. Ну, може, ще буде якийсь дощик. Добре, що хоч я зібрала ту цибулю, бо так і сонце пече, земля гаряча, воно дуже спікається ця цибуля. І дощик буде йти також, щоб вона не гнила. Так, щось така погода дурна, як то кажуть. Дує й дує вже кожного дня. Отако вітер зривається, круте, круте, а нема ні дощику, нічого. І це яка краса знову, як розпустилася трояндочка Ель Торо. Дуже гарна красуня. Який має колір такий. Камера навіть не передає. Він такий яскраво червоний. Гарний дуже. Ніфофія цвіте також так гарно. Не дуже вона висока в цьому році, ну але квітує гарно завжди також.
Вже зібрала свої помідорки, вже потрохи декілька разів збирала, вже є і червоні, і рожеві, і жовті. Я жовті ці не купувала, напевно, Сережа купив. В дитинстві вони мені зовсім не подобались, чомусь не знаю, якісь вони мені були сильно солодкі. А тепер їм дуже смачні. Саме більше люблю рожеві. І ось ці жовті також мені подобаються. Так що добре, що є щось на городі своє, щось вродило. Саме смачніше, своє домашнє. Так, треба мені бурячок на борщик. Оце такий гарненький. Репнутий. Так. Ще одненький якийсь такий знайти, гарний. Ти хочу зараз поставити <clears throat> поливалку. Хай поливається. Бо земля така суха. Воно, які тріщини в землі. Він ще такий не дуже тут великий. Щоб одненького такого якогось гарного знайти. Це також невеличкий ще. Зараз подивимося. Це такий, наче отакий. Піде два бурячка мені. <clears throat> Ось такий бурачок у нас різний є. Ось такий. Я тут два сорти сіяла. Але треба поливати, бо ж кажу, в'яне все. Де ж така спека, що жах. Вітер на вечір стих зовсім. Душно, душно зробилося. Включила на город воду поливати буряк. Та зараз тут залишилось мені тільки поляти квітники, на сьогодні все. Трошки знову з'явилися хмарочки, не так шквари. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.